Ось послухайте, діти, що я вам скажу. Бігла білочка по лісу, у торбинці несла книгу. З гілки на гілку стрибає і торбиночку з книжкою кидає. Я ж торбиночку знайшла, вам, малята, принесла. Дітки, погляньте, яка чудова торбинка. Давайте заглянемо, що в ній лежить. Ось і відкрилась наша чарівна книжечка. А що ж тут лежить у книжці? Поглянемо? А в книжечці лежать рукавички. Якого кольору велика рукавичка? Блакитного. А друга рукавичка велика чи маленька?
Маленька. Якого вона кольору? Червоного. Дітки, відгадайте, з якої ж казочки ця рукавичка? Послухайте загадку. Дивна хатка є у лісі, вся ворушиться, дрижить. Де ж не взявсь, кабан біжить, а ще вовк іде й ведмідь. Кожен в хатці хоче жити. Дуже тісто новоселам, все по швам тріщить оселя, що за дім ото лежить, і ворушиться, й дрожить. Це у нас казочка рукавичка. Пам'ятаєте казочку про рукавичку? А зараз ми згадаємо всіх її казкових героїв. Хто загубив рукавичку? Дід. Де дід її загубив? У лісі. Хто перший побачив рукавичку? Мишка. Хто ще оселився у рукавичці? Жабка, зайчик, лисичка, вовчик братик, кабан і клан. А хто прийшов останній? Ведмідь. Що сталося з рукавичкою? Затріщала, ось-ось розірветься. А тепер скажіть мені, скільки ж звірів було в ній? Пам'ятаєте? Як ні, то порахуємо. Порахуємо тваринок, які оселились в рукавичці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки? 7. Хто найменший? Мишка. А хто найбільший? Ведмедик. А зараз ми з вами пограємо в гру, якої тваринки не стало. Уважно подивіться на всіх звірів і запам'ятайте їх. Коли я скажу оченята закрийте, всі заплющать оченята. Домовились? Гру почали. 1, 2, 3. Оченята закрили. Прокидайтеся, малята. Погляньте, якої тваринки не стало.
Правильно, жабки. 1, 2, 3, глазки зачини. Прокидайтеся, малята. Якої тваринки не вистачає? Вовчика. Правильно. Ще раз заплющіть оченята. 1, 2, 3. Відкрийте оченята. Якої тваринки не стало? Уважно розгляньте. Лисички. Правильно, молодці. Дітки, а зараз ми відправимось у подорож до зимового лісу. Скажіть, у зимовому лісі дерева з листочками чи без? Без. А чому взимку дерева скидають листя? Правильно, тому що холодно. А яке дерево залишається зеленим? Це ялинка. А зараз відкладіть мені на столі лічильні палички. І ми з вами будемо вчитися викладати дерева. Першу викладемо ялинку. Погляньте, скільки нам потрібно паличок для стовбура ялинки? 1, 2, 3. А скільки для гілочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ану, спробуйте викласти на столі ось таку чарівну ялинку. Її ще можна викласти із сірничків. У кого є палички, викладайте з паличок. У кого сірнички, викладайте з сірничків. Вийшла гарна ялинка. Зараз погляньте на друге деревце. Це у нас берізка. Погляньте, скільки нам потрібно паличок для стовбура. 1, 2, 3. А для гілочок 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ану, спробуйте викласти ось таке дерево, берізку, будь ласка. Не спішіть, будьте уважними.
Молодці. А зараз іще одне деревце погляньте. Це у нас тополя. Погляньте, скільки нам потрібно паличок для стовбура? 1, 2, 3. А для гілочок 1, 2, 3, 4. Викладіть мені ще таке деревце тополю. Погляньте, як в неї гілочки ростуть угору. Молодці. Скільки ми виклали дерев? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3. Ми з вами виклали 3 деревця. Молодці. А зараз ми з вами ознайомимось з днями тижня і пограємо в гру. Готові? Слухайте уважно. В понеділок рано вранці кіт скупався у сметанці. Доки злизував цей морок, наступив уже вівторок. Поки сохла борода, наступила середа. Лиш надвечір у четвер спинку він собі відтер. В п'ятницю вже чистий був, а в суботу все забув. А в неділю вранці рано знову кіт поліз в сметану.